Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир. Сьогодні неділя, 13 серпня. І, як завжди, ми покажемо вам два ряди автомобілів у нас на CAR MARKET на Покровській 271 в місті Житомир. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати, як завжди, Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять нашу землю. Величезно вам дякую за те, що ви робите, і подякувати всім, хто наближає перемогу. Шановні українці, ми велика нація, давайте об'єднуватись. Трошки забули, що війна в країні. Ну, я не про всіх, а про тих, хто навіть перелистують донати, навіть петиції. Всім вже не цікаво. Друзі, я розумію, що, можливо, морально втомилися, але зараз потрібно нам всім об'єднатись для того, щоб найближча перемога у нас була. Тому давайте кожен бути професіоналом в своїй справі і кожен ще більше, більше від себе особисто вимагати для того, щоб наблизити перемогу. Тому, шановні друзі, все робимо для того, щоб наблизити перемогу, а ми покажемо вам два ряди автомобілів. І зараз почнемо з цього біленького, гарненького, чудового, неймовірного B8 Passat від Volkswagen. Це автомобіль 17-го року, 192 тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід. Авто приїхало з Польщі, має два ключі, ціна 19 500. До речі, коли буде додаткова інформація про автомобіль, обов'язково я скажу, якщо буде там написано щось цікаве, те, що я не говорив. І я думаю, зараз про це і скажу. Отже, шановні друзі, у нас на черзі Mercedes-Benz. А що це у нас за Mercedes? S-очка? S500. S500, автомобіль 2004 року, 210 тисяч пробігу, 5 літрів бензин, автомат, 5 місць, задній привід. До речі, офіційно придбався він колись в Україні. Додатково є гума на дисках і ціна 8500. От з приводу додаткової інформації, зараз скажу вам 200, щось написано, 200 тисяч ТО і більш нічого, на жаль, не видно. Так, далі у нас Шкода Фабія, автомобіль 2011 року. 164 тисячі пробігу, це 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, теж офіційно придбаний в Україні, має два ключі, ціна 5750. Ви подивіться, який гарний колір у цього Renault Grand Scenic. До речі, цей автомобіль приїхав тільки у нас на вихідні, на CarMarket, тому покажемо вам номер власника. 17 рік, це 1,6 дизель, автомат, 119 тисяч пробігу. Додаткової інформації ніякої немає, але ми бачимо, що шикарне авто, шкіряний салон, панорамний дах, дуже гарна комплектація, вже величезний екран і номер власника ви побачили. Далі у нас на черзі Nissan Це у нас Rogue, він же X-Trail. В Європі Rogue, я так розумію, це Сполучені Штати Америки. 14 рік, 170, це 2,4 бензин від Сполучених Штатів Америки. Є додатково 15 тисяч американських доларів. На черзі у нас дуже гарний дизайн у цього Chevrolet Malibu. Він мені дуже подобається по дизайну. 20 рік. Друзі, увага! 5 тисяч пробігу. Це нове авто. Півторалітровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, має два ключі. 16 тисяч американських доларів, друзі, за автомобіль 20-го року з 5 тисяч пробігу. Всього-навсього. Ви подивіться, який дизайн цього авто. Далі у нас Hyundai Matrix. Четвертий рік, 212 тисяч пробігу, 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Авто пригнано Швейцарії, має два ключі, 600. Ще одна Hyundai i30. Авто у нас 2010 року, 237 тисяч пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Пригнано з Європи, має два ключі, ціна 6500. Opel Astra H. Авто заїхало у нас на вихідний на авторинок. 2004 року, 1,6 бензин, автомат, 190 тисяч пробігу, 5400 ціна, номер власника ви бачите. Renault Scenic. Авто 4 року, 260 тисяч пробігу, 1,6 бензин, автомат, 5 місць, передній привід. Німеччина, має один ключ, ціна 5 тисяч американських доларів. Dacia Duster 16 року, 158 тисяч пробігу, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Авто з Данії, ціна 11 800. На черзі красунька Hyundai Sonata 15 року, 163 тисячі пробігу, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, 10 500. І написано від власника обмін, тобто можна розглядати варіанти обміну авто. Далі Volkswagen Golf Plus, 6 рік, 196 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, ціна 6700. 6700 Golf Plus.
Renault Scenic. Авто 11 року, 292 тисячі пробігу, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Данії, має два ключі, ціна 7400. Opel Astra H. Автомобіль 2009 року, 286 тисяч на одометрі, це 1,7 дизель, механіка, 5 місць. Передній привід, Німеччина, два ключі, ціна 5650. Що у нас тут в Акенго? Є у нас цінник цієї вантажівки. Він тут збоку. Авто 15 року, 204 тисячі пробігу. Це 1,5 дизель, механіка, 2 місця, передній привід. Має два ключі, ціна 6950. Volkswagen Passat. Це у нас B7? Напевно, B7. 2012 року, 231 тисяча пробігу, 1,8 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбаний в Україні, два ключі, без дисків, 9500. Ми бачимо, що він в седані. Далі Renault Megane 2013 року, 252 тисячі на одометрі, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, додатково є гума на дисках. Ціна 7600. Це що за красуня така? А це Mazda 6. Автомобіль 2009 року, 229 тисяч на одометрі, 2,2 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Ціна всього-навсього 6500. Ще один сценік, сьогодні ряд сценіків у нас. 2008 року. Має 230 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Авто з Європи, має два ключі, ціна 5600. Hyundai Veracruz. Гарне сімимісне авто 2008 року, 183 тисячі пробігу, 3,8 бензин, повний привід, офіційно придбано в Україні, 10 300. Супер взагалі. Nissan Leaf. Новенький, гарненький автомобіль 2018 року, 152 тисячі всього-навсього пробіг. Це 40 кВт. Нідерланди, два ключі, 16100.
Fiat Doblo 2009 року, 248 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, 7 місць, передній привід, Німеччина, має два ключі, ціна 6500. Чудовий, прекрасний легендарний автомобіль Volkswagen Passat B6. До цього часу всі легенди кажуть B3, а тут я вже легенда B6. Авто 10 року, 207 тисяч на одометрі, це двохлітровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Данія, два ключі, ціна 8200. Ну і закінчуємо цей ряд автомобілем, який заїхав на вихідні, це Chevrolet Captiva 7-го року, двохлітровий дизель, механіка, 294 тисячі пробігу, ціна 8550, номер власника ми вам теж показуємо. Ну і потихеньку переходимо до наступного ряду. Це у нас ексклюзив. І зараз ви за моєю спиною бачите цього Mitsubishi. Ну а я всім нагадаю, хто не має можливості поставити свою автівку у нас на майданчику, має гарну можливість продати авто завдяки нам, а точніше кармаркету онлайн. Для цього вам потрібно зайти в CarMarket Online, цей чат-бот в Telegram, завантажити фотографії своєї автівки, надати опис, заплатити всього-навсього 100 гривень, і тисячі потенційних клієнтів бачать саме ваш номер телефону, тому що ми його вказуємо. Вам телефонують і ви домовляєтеся, як то краще зробити, показати автівку, але раджимо вам приїжджати все одно на CarMarket. І у нас є підйомник, підняти авто на підйомник, у нас є прибори, які може подивитися лакофарбове покриття, і у нас є професійні менеджери. Ну а зараз показуємо цю красуню, неймовірну, чудову Mitsubishi. Вона тільки приїхала до нас на вихідні, це Eclipse. Ну, подивіться, яка висота цієї машини. Це просто космос. 2002 рік, це 2,4 бензин, механіка, 224 тисячі пробігу, 5 тисяч американських доларів. І цей красень просто з Need for Speed може стати ваш. І тим більше хотілося б подивитися його зсередини, але там отаке кермо. Коль, там отаке кермо. Іди подивися. Взагалі топчик. Ось можна показати його, якщо не буде відсвічуватись. Ти подивись на те кермо. Обалдеть. Як я хочу вже побути за кермом цього авто. Це щось неймовірне. Так, поїхали далі. Toyota Auris. Авто 7-го року, 175 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні. Авто має два ключі, ціна 7500.
Ось всі полюбляють Toyota Camry. Ось, будь ласочка, Toyota Camry 2007 року, 277 тисяч пробігу. Це 2,4 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, має два ключі і всього-навсього 8400. Наступна в черзі у нас Mazda 3. Седан. Авто 7 року, 195 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5250. Що у нас Лачетті? Але немає цінника, так? Немає, ззаду теж нічого немає. Ну, не скажемо нічого про це Лачетті. На жаль, ну авто відкрите. Я думаю, що може десь тут. Так воно і є, друзі. Лачетті 2005 року, 280 тисяч пробігу. Це у нас 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбана в Україні, ціна 3999. Покладемо ось так, щоб всі бачили. Видно, був тест-драйв і хлопці не повісили назад цінник. Так, далі у нас Volkswagen Routan. Я не знаю, що це за Routan. Перший раз я бачу. 11 рік, 240 тисяч пробігу. 3,6 бензин, автомат, 7 місць, передній привід, США. Один ключ, 12500. Ну це такий здоровецький, офігенний мінівен, семимісний. Клас, да? Ну це навіть не Тюран, ну який Тюран, що правильно? Дивись. Красунчик взагалі. І не Шаран, правильно ж? А, який він длиннючий, ти подивись. Пум. Клас. Роутон. Так, далі у нас Renault Scenic 2006 року, 220 тисяч пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць. Передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, 6500 ціна. Все-таки колір ліфів ні з чим не порівняти, він небесний, він дуже яскравий, металік. Авто 12 року, 92 тисячі пробігу, це 24 кВт. Норвегія, один ключ, ціна 8700. 8700, друзі, дивіться, яке гарне авто, яке проїжджає, я думаю, там 120-150 кілометрів. Volkswagen Passat B8 2015 року, 280 тисяч пробігу. Це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, авто з Нідерландів, має два ключі, ціна 16 800. І, до речі, в седані, що не дуже часто трапляється, тому що всі переважно автомобілі B7, B8 в універсалі, а хто шукає седан, у нас є і седани, тому подивіться, який гарний варіант. Далі у нас Ford S-Max Авто 11 року, 194 тисячі пробігу, це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5200, друзі, 5200. C-Max. Не S-Max, а S-Max він трошки більше, а це C-Max. Хоча це як S-Max, да? Двері з'їжджають. Мені здається, що це S-Max все-таки. Що там позаду написано? Нічого не написано. Ну, C-Max не менше, це S-Max більше, ну, можливо, я помиляюся. Фу, що тут Outlander у нас? Не видно нічого. Mitsubishi Outlander XL, 11 рік, 259 тисяч на одометрі, це 2,2 дизель, автомат, 7 місць, повний привід, два ключі, Німеччина, 11 600. Як гарно затоновано переднє скло. Volkswagen Cross Touran, 7 рік, 300 тисяч на одометрі, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додатково є гума на дисках. Ціна 7400. Nissan Sentra 2013 року, 92 тисячі пробігу всього-навсього. Це 1,8 бензин, автомат, 5 місць, передній привід, Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна 8999. На ринок до нас приїхало це авто на 2 дні, як я розумію, можливо, залишиться. Volkswagen Touran, 2009 рік, 1,4 бензин, механіка, 236 тисяч пробігу, ціна 7700, номер власника бачите на екрані. Ай, красуня, як же гарний стильний дизайн у Mazda. Не дивлячись, який рік випуску, але Mazda завжди гарно виглядають. Mazda CX-9, 7 рік, 220 тисяч пробігу, 3,5 бензин, встановлено ГБО, 7-місне авто, автомат, повний привід. З Канади авто, має два ключі, ціна 9300. Дуже важливо, що є газобалонне обладнання. Так, далі Nissan Qashqai Plus 2, тобто 7-місне авто. 10-го року, 190 тисяч вже набігав, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, Франція, два ключі, ціна 13 тисяч американських доларів. Хочу відмітити панорамний дах, хочу відмітити якісно, офігенно світлу шкіру і салон дуже гарній якості і стані. Далі автомобіль для справжніх чоловіків, тому що Volvo люблять саме такі хлопці. Ну і дівчатка теж. Це XC60, 12 рік, 260 тисяч пробігу, 2,4 дизель, автомат, 5 місць, повний привід. Німеччина має один ключ, ціна 17 500.
Так, зараз ми швиденько покажемо цей джип Cherokee. Авто 15 року, 170 тисяч на одометрі, 2,4 бензин, автомат, 5 місць, повний привід, Сполучені Штати Америки, два ключі, ціна 15 990. Я думав, що це я тут припаркувався. Друзі, от у мене такий Opel, точно така Astra, точно така G, точно такого ж випуску 2006-го. Але в мене 201 тисяча пробіга, а тут всього-навсього 138. 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, має два ключі, 4950, це збірка, скоріше всього, України, якщо офіційно придбано в Україні. Я вам скажу про це авто. Мені подобається, авто для міста взагалі ідеальне, з гарним розходом топлива, авто дуже з гарною підвіскою, а найголовніше, що цю автівку ти зробив один раз в 2 роки, їздиш, біди не знаєш, міняєш тільки масло, якісь там розхідники. Якщо ти не в'їжджаєш ні в які ямки, то і ходову не потрібно робити. Раз в 2 роки їздиш там 40 тисяч, 50 і нічого не робиш. Тому авто за 4950, тим більше це авто ми бачимо в гарному стані, все акуратненько, все суперово, тому я всім рекомендую Opel Astra за таку ціну. Subaru Impreza! Яка ж вона красуня, ця повнопривідна лялька. Авто 7-го року, 207 тисяч пробігу, це 1,5-літровий бензин, автомат, 5 місць, як зрозуміло, вже повний привід, Швейцарія, два ключі, додаткова є гума на дисках, ціна 5900. Як же гарно виглядає, неважливо, універсал, седан, але Subaru є Subaru. Ну що, шановні друзі, на цьому ми завершимо наш випуск сьогодні в неділю. Дякуємо кожному за лайки, дякую кожному, хто підписується. І не забувайте, я те минулий раз не говорив, але ще трішечки, і у нас буде 10 тисяч підписників. Давайте всі разом зробимо нам подарунок. Це 10 тисяч підписників, а ми на 10 тисяч підписників зробимо подарунок для вас. І ми думаємо зробити його досить таки суттєвим і приємним. Тому підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропустити жодного випуску. Ну а вже на тижні ви побачите огляд однієї з автівок, а можливо дві від нашого менеджера Олександра. Обов'язково розповість вам більш детально. А я ведучий, мега-експерт Павло Легенчук. Кажу вам дякую, що додивились до кінця. І не забувайте, шановні друзі, давайте всі разом. Ми величезний, величний народ українці, робити все, щоб наблизити перемогу і звільнити наші землі від цих орків. Тому, друзі, дякую всім, дякую кожному. Міцно обняв, люблю вас. Слава Україні!